Я знаю, бо ми співпрацюємо з Асоціацією велосипедистів Києва, і, зокрема, Ірина Бондаренко, національний координатор з національної роботи АВК, нещодавно тільки приїхали з їхнього табору Bike Camp, якщо я не помиляюсь, він називався, в Карпатах.
Так. Угу.
І там у них такі робочі сесії, вони, наскільки я зрозуміла, займаються стратегічним плануванням організації, аналізують, що було зроблено, якісь досягнення, майбутні плани. І, власне, відпочивають, катаються на велосипедах, набираються сил, такий теж своєрідний тімбілдинг. От вони повернулися кілька днів тому і такі заряджені на нові ідеї, і одразу до нас на фініш приїхали одразу сприяти нам на фініші нашого велопробігу, за що їм дуже дякуємо.
От про тімбілдинг, до речі, так, ми вже почали. Це дуже така хороша ідея навіть для корпоративної політики якоїсь компанії, так, от просто зібратися і кудись поїхати разом, побігти марафон. Напевно, це дуже об'єднує, так? От. Ще така з ініціатив в Україні, що знаю, що в Одесі запрацював перший велопатруль, тобто поліція там вже виїхала на вулиці Одеси на велосипедах. От мені дуже сподобалася ця ідея, знаю, що в Америці вона дуже активно, напевно, в Європі теж.
В Будапеште мы видели.
Так, от розкажіть, що ви бачили, де є вже такі поліцейські на велосипедах? Можливо, і в Європі, можливо, вже бачили в Одесі.
Ну да, в Будапеште мы видели.
Будапешт.
Причем мы присели отдохнуть, где-то перекусить.
Угу.
И смотрим, по улице так возвышаются две головы в касках, <laughs> такие красивые, и проносятся мимо нас таких два парня высоких, 2 метра ростом, на одинаковых велосипедах, в форме, полиция.
Угу. Угу. Угу.
Нас очень удивило. Но это, да, выглядает очень, да.
Це гарно виглядає, напевно, так? Так стильно. Угу. Ну, у нас взагалі от дуже активно обговорювалося те, що чиновники навіть найвищого рангу, мер міста вже пересів на велосипед і почав на роботу доїжджати на ровері, так, і йому послідували його прикладу дуже багато інших чиновників. Власне, бачимо, так, що в Україні, в Києві взагалі, ну, так, починається от тільки зародки цього руху. Розкажіть, чи у вас чиновники їздять на велосипедах на роботу, чи видно? І чи взагалі люди от їздять на роботу на велосипеді, чи є така практика?
Лично я ездил все время как на работу на велосипеде, в том числе зимой, но не хочу сказать, хочу сказать, что не всегда это как бы оправдано и не всегда это безопасно. Все-таки велосипед при всех его преимуществах обладает рядом недостатков.
Угу.
И прежде всего это должна быть безопасность. Вот. Что касается вот, ну, людей. Ну, а что касается людей, которые государственной власти, то, наверное, они сами должны решать. Но мне кажется, что все все-таки государственные служащие должны все-таки <laughs> перемещаться на автомобилях, потому что, ну, как бы, это мое мнение.
Угу. Тобто безпека, так, і все ж таки.
Да, это много всего, да.
Угу.
Ну, это мое сугубо личное мнение.
Ну, це як, ну, мені здається, як пропаганда, це хороша штука, але не постійно. Ну, там раз проїхатись, показати приклад людям.
Да, мне кажется, да.
Хочу сказати, от була така акція, знайшла інформацію, європейська акція, що більше 290 тисяч учасників. Акція мала назву «Велосипедом на роботу». Вони проїхали по Європі і більше ніж 50 мільйонів кілометрів взагалі за один рік. Тобто, ну, бачимо, що в Європі дуже активно користуються люди велосипедами, їздять на роботу, але там і інфраструктура більш розвинена. Тобто там є велопрокати, там є зупинки, там є якісь речі. От ви, як любителі велосипедисти, давайте от ви, Кать, почніть, будь ласка, що взагалі велосипедисту потрібно в місті, щоб йому було зручно, щоб йому було комфортно?
Ну, по-перше, інфраструктура, відповідно, доріжки, якесь, мабуть, покращене трошки законодавство з цього приводу.
Що з законодавством у нас, що не так? Що треба змінити?
Ну, взагалі, більше, не знаю, захищати, скажімо так, права велосипедистів, виділяти кошти на розвиток велоінфраструктури і взагалі вело, скажімо так, справи в місті. Бо насправді, як сказав Геннадій, це досить таки може бути іноді небезпечно, особливо по київським вулицям, там, де завантажений трафік. Тому в першу чергу розбудова туристичної інфраструктури, бо доріжки навіть ті самі велосипедні у нас є зовсім не скрізь, скажімо так. Тому є ще над чим працювати в цьому напрямку.
Чи достатньо в Києві велопарковок, велопрокатів?
Ну, знову ж таки, думаю, ні. Ніколи не буде їх, мабуть, забагато. Київ – це не Амстердам, відповідно. Але все одно ми бачимо, що є якийсь розвиток, поступ в цьому напрямку, відкриваються нові і нові велопарковки, і от запустили вже, наскільки я знаю, потяг, не потяг, а спеціальні веловагони для зручного перевезення велосипедів. Перший в Україні такого формату вагон з'явився, курсує на Західній Україні.
Угу.
Тому це вже приємно і сподіватимемося, що надалі тільки розвиватиметься ця сфера.
Так, є дзвіночок у нас, давайте послухаємо глядача. Алло, доброго вечора.
Добрый день. Алло?
Так, слухаємо вас.
Добрый день. Я бы хотела узнать, велопробег, велопарад. Скажите, какую нагрузку несет госбюджет или місцевий бюджет? И согласны ли місцеві громады с этой дополнительной нагрузкой на бюджеты?
Спасибо.
Та, дякую, будь ласка. Кать, це до вас, напевно.
Ну, як я вже зазначала, не знаю, чи жіночка чула, що уся організація нашого, саме, зокрема, велопробігу, вона проводилася на волонтерських засадах. Тобто ми зверталися в облдержадміністрації, в міські, в селищні, для того, щоб підтримати і якось посприяти, наприклад, із забезпеченням харчування безкоштовного для учасників, хоча б одноразового. Хтось погоджувався на це, бо знаходилися кошти, наприклад, в міському бюджеті. Хтось сказав, що, вибачте, в бюджеті гроші не закладені, тому давайте якось це питання вирішувати іншим чином. Тобто це залежить від населеного пункту, саме від представників адміністрації, від представників влади. Сказати якусь конкретну вам суму коштів я не можу, бо все ж таки ми намагалися скрізь на якихось партнерських відносинах це вирішувати. Ми, наприклад, надаємо якійсь компанії, яка нас підтримує, інформаційну підтримку, а вони нам надають або якусь продукцію, або сприяють в певних організаційних моментах. От якось так.
Угу. Хочу от від вас почути про велоінфраструктуру в Білорусі, в Польщі, там, де ви були, там, де ви їздили, саме в містах. Чи там дійсно є от вся необхідна інфраструктура? Велопарковки, прокати, можливо, душові кабіни, ще щось є. І що вам, як велосипедистам, потрібно, коли ви курсуєте містом?
Ну, для меня, например, как для велосипедиста в городе очень важно велодорожки, которые отделены от тротуара, там, где ходят люди, и от проезжей части, где ездят машины.
Угу. Угу.
Да, в Польше их больше, конечно, чем у нас.
Угу.
У нас маловато. <laughs> У нас как-то пытаются решить эту проблему с наименьшим бюджетом. Самый распространенный способ – это разделить тротуар белой полосой <laughs> на пешеходную зону и велосипедную, да.
Все по-чесному, трохи пішоходам, трохи <laughs> так.
Ну, даже такой вот маленький шажок, он помогает, потому что, ну, каждый знает, где ему двигаться, и каких-то недоразумений меньше намного.
Ну, якась безпека вже так, дійсно.
Да.
Що можна ще зробити? Ну, ви по Києву так їздили, ви вже бачили щось, так?
Да.
От розкажіть про Київ, от ваші враження, що тут є, що тут ще можна покращити.
Дело в том, что мы попали в Киев, мы им любовались, <laughs> он очень красивый, и мы не акцентировались на именно, что нам чего-то не хватает, инфраструктуры.
Чого не вистачає?
Просто, ну, прекрасный город, мы очень довольны. И пока все, <laughs> что можем сказать, да.
Ну, велодорожек, конечно, не хватает в Киеве.
Серед таких ініціатив, так. Доріжок, так, оце, про це всі говорять. А серед ініціатив, от хочу те, що я знайшла, що от, перевозити незапакований велосипед у Києві можна у міській електричці, тролейбусі, трамваї на фунікулері. Там за якусь певну плату, мені здається, це, ну, це теж зручно. На Троєщині продовжили роботу з будівництва веломаршруту. Також у Києві на Арсенальній площі біля метро віднедавна працює розумна велопарковка, яка має вбудований замок і дає змогу заблокувати велосипед, коли ти, ну, залишити його там, так?
От, а що ще? Ну, здається, все. Ну, можливо, зараз от чують нас представники влади київської, що ви можете їм порадити? Велодоріжки, що ще? Можливо, є якісь такі новітні ну, інновації, які ми можемо...
Бордюры.
Бордюри.
Бордюры. Место пересечения тротуара и проезжей части, вот там, где съезжаешь на велосипеде, везде высокие очень.
Високі, так, є таке. Ну, це, власне, не тільки для велосипедистів, це і для людей з особливими потребами дуже, і для колясок, так, дуже незручно.
Да, коляски и так далее.
Угу. Є у нас дзвіночок, давайте послухаємо. Алло, доброго вечора.
Добрий вечір, Петро Григорович, місто Київ.
Так. Угу.
У мене таке питання. Чи є у вас якісь дані статистичні про аварійність велосипедистів на вулицях міста, ну якого б там Києва, Дніпропетровська чи там Харкова, в залежності від року, пори року і взагалі від року, як там, скажімо, 2010, 2011, 12, 13, 15, 16. Тобто воно знижується чи збільшується? Це характеризує кількість учасників і відношення до них. Дякую.
Угу. Дякуємо вам. Дуже слушне запитання. Хто знає про статистику ДТП?
Я, на жаль, не володію такою інформацією. Це, мабуть, от до представників Асоціації велосипедистів Києва питання, бо вони мають досліджувати якось це питання, і у них має бути ця інформація.
Угу.
Я думаю, что статистика, конечно, должна такая вестись.
На жаль, не підкажу.
Ну, я думаю, что кто-то ведет.
Є таке, та, просто.
Но, наверное, она более объективная была бы не количество именно таких случаев, а отношение такого количества к количеству велосипедистов.
Угу.
Потому что количество велосипедистов увеличивается стремительно.
Так.
Естественно, количество аварий будет тоже увеличиваться.
Угу.
А вот интересна пропорция.
Пропорційно. А до речі, от ви їздили Україною, зараз їздите Києвом. Чи знають тут, чи поважають водії автівок велосипедистів, чи знають вони правила дорожнього руху дійсно, чи, можливо, самі пішоходи вам створювали якісь незручності? Тобто, як от, ну, от ви ж відчули, так, і по Києву, і взагалі по Україні, то що можете сказати?
<coughs> Да, мы ездили много где. Но я вам скажу, что в Киеве водители нам понравились.
Угу.
Они водят осторожно, аккуратно. Если что, там, ну, в окно скажет, но так, мягко мы перед ними извинимся, конечно, да. Но я скажу, что у вас хорошие водители в Киеве. Нам понравилось, да.
Угу. Такі ви позитивні, все вам подобається. Ну, це класно, це приємно.
Нет, серьезно, они уступали иногда дорогу, то есть так вот.
У нас немножко так, да, ну.
Та, у вас не так, так? Давайте про велоінфраструктуру все ж таки. Катерино, давайте ви, от, які ініціативи, можливо, ви як активісти ініціюєте якісь звернення до чиновників, до київської влади, якось спілкуєтеся з іншими містами, так, от по тому, аби щось зробити для велосипедистів в плані інфраструктури. Я вже назвала дуже багато цікавих речей, які в Києві робляться. Ми як дійсно прогресивне місто в Україні.
Угу.
Дуже багато чого є. Навіть є, знаю, що на Подолі, от у бізнес-центрі Іллінський зараз зробили безкоштовні душові кабінки для велосипедистів.
Угу.
Взагалі це теж так, одна з ініціатив. Ну, це якраз для тих людей, які доїжджають на роботу на велосипеді, дуже зручно, напевно, так прийняти душ. Що ще можна зробити і що робиться взагалі в цьому плані?
Ну, мені трошки складно відповісти на це запитання. Це, мабуть, от більше до представників Асоціації велосипедистів Києва. Вони, власне, займаються комунікацією з держорганами. І, наскільки я знаю, вона в них налагоджена, бо, от, зокрема, я була на їхньому одному з останніх заходів нещодавніх, якраз велосипедом на роботу, про який ви згадували, про всесвітній захід, а проводився такий самий в Києві Bike to Work.
Угу.
На Майдані Незалежності збиралися велосипедисти ранком в будній день, щоб потім стартувати звідти велосипедом, власне, на роботу. І на цьому заході був присутній мер міста Києва, також приїхав на своєму велосипеді, прокатався там Майданом і, мовляв, показав приклад. Тобто вони якимсь чином співпрацюють. Деталі я, на жаль, вам не розкажу, але думаю, що в Асоціації велосипедистів Києва досить потужні люди, які справді фанати велосипедної справи, і я думаю, у них все вийде налагодити якусь співпрацю з держорганами і досягти своїх цілей.
Так, у них, до речі, дуже хороший сайт, дійсно, от всі ці ініціативи я взяла звідти, тому що вони дійсно співпрацюють із чиновниками, із владою, і з велосипедистами самими, які можуть щось порадити, так, от з перших вуст розповісти, що їм потрібно, власне. От у вас хочу запитати, Геннадій і Ірина, скажіть, що ви можете порадити тим людям, які от хочуть зараз почати займатися велоспортом, сісти на ровер, їздити на ньому на роботу чи просто їздити десь за містом? З чого варто почати? Як обрати велосипед взагалі, до кого звернутися? Будь ласка, давайте от ви почніть.